If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. Yeah. If we try to believe in anything greater
Швиденко проходить закидання від Плужника.
be this difficult. If we
З лівої Шведенко перевіряє Чмиру на місці за біло-чорними.
Yeah, we could be taking control.
Повернення Цибенку. І, друзі, фол про Дмитро Шведенко виконуватиме. Сьома хвилина зустрічі. Шведенко із 6 метрів не забиває Шведенко. Гол. Приблизно за хвилину після того, як із пенальті не забили. Шведенко у Благора Інвест уже 4 фоли. Шведенко зі штрафного. З лівої, друзі, забиває цей гол Валерій Сезанович. 12-та хвилина. Маємо нічию 1-1.
And anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. Yeah. If we
Матч за участі Only Prime Fans Team і ФК Кітрум. Теж учасники, які прагнуть залишитися у першій лізі. Зараз Мартинов проходить. Проходить Сезановича і забиває Мартинов. Мартинов на невидимому ровері проходить суперника і відправляє м'яча точно у
We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control.
Шведенко не забив. Зараз Олександр Мартинов. Спробує Мартинов із 6 метрів і він переграє Чмиру. Рахунок 3-1 на 19-й хвилині. Кітрума. Благора Інвест все ж може вилетіти із першої ліги. Але маємо 7 хвилин.
І у ствір не влучав цей представник колективу Благора Інвест. Ну і ще раніше момент Бахніна, коли буквально з кількох кроків час запустив над поперечиною. Тут 3-2. Ласкавий і другий гол. Другий гол Благора Інвест проводить на 38-й хвилині.
Yeah, 3 sipping up, so that's a tummy tuck. Yeah, every Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm still swerving in the wind, 'cause I don't give a fuck.
38 секунд чистого часу. Мартинов, можливо, на хет-трик навіть сьогодні. Ні, тут розібралися вдвох Чмира і Гордієнко, але наступний темп дасть Шведенко. Пропускає Мартинов для Сергія Цибенко. І відбивається Благора Інвест до ще однієї контратаки. Ця команда вискочила. Чернявський втримав свої ворота.